На сьогоднішній день Дніпропетровщина – один із провідних регіонів нашої країни, де успішно реалізуються державні програми та розробляються цінні для розвитку промисловості країни проекти. Були розглянуті напрямки реалізації комплексної стратегії розвитку Дніпропетровської області на період до дві тисячі п'ятнадцятого року, а також питання стану готовності об'єктів житлово-комунального господарства та об'єктів соціальної сфери, підприємств паливно-енергетичного комплексу області до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Велику увагу приділили і питанню соціальної сфери, на чому особливо наголосив у своєму виступі голова Дніпропетровської облдержадміністрації Дмитро Колєсніков.
Вирішуються проблемні питання щодо виконання ініціатив нашого президента. На прикладі реконструйованої будівлі під амбулаторію загальної практики сімейної медицини, підтримку бізнесу на підприємстві «Аксор Індастрі», благоустрій території та створення умов для відпочинку мешканців та гостей. Дніпропетровщина вперше за двадцять років незалежності посіла перше місце в Україні за обсягом реалізованої промислової продукції. Наш, наша частка в загальному показнику вісімнадцять цілих вісім десятих відсотка.
Приділили увагу і врожаю дві тисячі тринадцять. Зараз на Дніпропетровщині завершується збір пізніх зернових та технічних культур. Губернатор області відзначив, що в цілому врожай цього року дозволить забезпечити продовольчу безпеку в регіоні. У списку досягнень, як відзначив голова Дніпропетровської облради Євген Удод, й те, що Дніпропетровська область сьогодні одна із найкращих по впровадженню європейських практик, що є позитивним для подальшої перспективної роботи.
Благодаря активизации территориальных громад мы смогли привлечь в область дополнительные небюджетные средства, так называемые социальные инвестиции, для реализации проектов местного социального и экономического развития. С этой целью мы успешно работаем с ведущими международными фондами и институциями. Нашими партнерами, в частности, являются такие международные организации, как фонд Деспро, Хейфер, Восточная Европа, ю эс эй ди, СИДА, фонд Ганса Зайделя. Сотрудничество идет в направлении системного привлечения социальных инвестиций для развития всех сфер жизни нашего региона, экономической, социальной, коммунальной, экологической, культурной, а также сферы управления.
Губернатор області нагадав, що зараз триває марафон «Слава визволителям», присвячений сімдесятиріччю визволення Дніпропетровщини від німецько-фашистських загарбників, і необхідно докласти всіх зусиль, аби ця подія стала пам'ятною для всіх мешканців регіону. Наразі було розглянуто ряд заходів, спрямованих на перспективний розвиток регіону. На сьогоднішній день Дніпропетровщина посіла перше місце у сфері економічного розвитку за перше півріччя поточного року і утримати зайняті позиції реально тільки за умов спільної та злагодженої роботи всіх гілок влади.